Добрий день, малята! Подивіться у віконечко. До нас сьогодні сміхається сонечко. А де знаходиться сонечко? Так, сонечко знаходиться угорі, на небі. А якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. А якої форми сонечко? Так, сонечко круглої форми. Дітки, подивіться уважно на малюночок. Скажіть, скільки тут квітів? Так, квітів багато. А скільки дерев? Так, дерев мало, одне дерево. Дітки, коли сонечко гріє, пригріває, все навколо оживає, прокидається, то розпочинається день чи ніч? Так, розпочинається день. Ой, чуєте, малята? Хтось до нас летить. Ви впізнали, хто це? Це бджілка, і вона запрошує нас з вами на свою галявину. Скажіть, дітки, а бджілка літає над квітами чи під квітами? Так, бджілка літає над квітами і збирає смачний мед. Але бджілка літає над квітами не сама, а зі своїми сестричками. Скільки у бджілки сестричок? Так, їх багато. Подивіться, малята, бджілки літають над вуликами чи під вуликами? Так, вони літають над вуликами. А куди сіла бджілка? Так, вона сіла на вулик. А тепер бджілки вас запрошують порахувати квіти на галявині. Діти, скільки пролісків на галявині? Так, один пролісок. А зараз скільки пролісків на галявині? Так, багато пролісків на галявині. А скільки тюльпанів на галявині? Так, один тюльпан на галявині. А зараз скільки тюльпанів? Правильно, багато тюльпанів. Дітки, подивіться, бджілка сіла на квіточку. На квіточку якого кольору сіла бджілка? Так, на квіточку жовтого кольору. А зараз на яку квітку сіла бджілка? Так, бджілка сіла на тюльпан рожевого кольору. А тепер бджілка сіла на білу квіточку чи квіточку синього кольору? Подивіться уважно. Так, бджілка сіла на квіточку білого кольору. Молодці, дітки! Ви допомогли бджілкам порахувати квіти на галявині та назвати кольори. Спробуйте за допомогою кольорових олівців викласти квіткову галявину для бджілок. До побачення!